Супер захищена новинка від ударів, води і пилу. Oppo A шість Pro, і у нього велетенський акумулятор на сім тисяч махів. Буде вистачати дня на півтора з запасом, навіть якщо ви там сильно дуже користуєтесь. І тут в комплекті вісімдесят ватна зарядка, яка супер швидко цей на сім тисяч буде заряджати. Буквально за хвилин тридцять-сорок ви можете зарядити практично повністю ваш акумулятор, якого вистачає на півтора дні. Е, Вийшли, заварили каву, навіть якщо ви вночі забули поставити на зарядку, перед роботою, поки ви каву попили, телефону зарядки вистачить на цілий день. І це оригінальний смартфон, офіційний, з річною гарантією. Це, до речі, новий колір, колір такий титаніум, є ще в темно-синьому, вони доступні. Яскравий AMOLED дисплей, непоганий по яскравості, швидко заряджається, непоганий процесор також для цінника, але головне його, він захищений за військовим стандартом і захищений від води. I P шістдесят дев'ять витримує повне погруження у воду цей смарт. Гарно виглядає, кому цікаві, доступні в двох кольорах. Пишіть.